Вітаю, мої любі! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду вам дуже вдячна. А ми сьогодні з вами будемо випікати сирну запіканку. Куди правди діти, ми всі з вами не добираємо норму білка. Тому будемо це виправляти. Тож поїхали!
В мене кисломолочний сир п'ять відсотків. Все ж таки, нехай там буде хоч якийсь відсоток жиру. Не треба ці обезжирені продукти, вони ніякої користі не несуть. Додаю до сиру дрібку солі, три столових ложки цукру. Але, якщо чесно, моїй родині треба ось ця банка цукру, щоб їм було солодко. Сюди додаємо сметану, десь три столових ложки. Додаємо ще три курячих яйця. Білок ми окремо будемо взбивати блендером. Якщо у вас немає блендера, то, як в добрі старі часи, вінчиком все це можливо.
І всю цю масу ми е, перебиваємо погружним блендером. Тепер ми збиваємо наші білки до пухкої хмаринки. Білок готовий. Він перевіряється, коли ось так от треба перегорнути, і воно нічого не випадає. Для більш сміливих можна це робити над головою.
Ми ввели пів порції білка. Сюди я додаю не манку, не борошно, дві столові ложки, ось так з гіркою, крохмалю. Другу частину білка теж сюди. І обережно, щоб він не упав, ми вводимо разом з крохмалем. В самому кінці, в завершенні, ви додаєте будь-які цукати. І вводжу далі. Я роблю запіканки досить різні. В мене і з кокосовою стружкою, і з кокосовою м'якоттю, шматочками, і з різними цукатами, ну, щоб воно не приїдалося одне і те саме. Ось так, змащуйте пергамент на столі, тому що в формі потім вже не так зручно. Кладемо на нашу форму, в якій ви будете випікати запіканку, і викладаємо нашу повітряну сиркову масу. Оце все зайве можете обрізати, оце лахміття.
сто вісімдесят градусів вгору вниз, Богом на двадцять хвилин, нехай буде во благо.
Буде така ніжна, соковита, структура її буде така невісома. Ми її витягнемо і розріжемо, продегустуємо. Запіканка охолола, вона, а вже ж впала, як і повинно бути, немає ні грамульки борошна, соковита, така пломбірна. Смакуйте, випікайте, добирайте свою норму білка, підписуйтесь, ставте лайки, буду вам дуже вдячна.